Сьогодні готую дуже смачну, хрумку мариновану капусту провансаль. Капусту шинкую на терці і додаю півтори чайні ложки солі, цукор і добре проминаю. Я переклала в більшу ємність для того, щоб було це зручніше робити. І потрібно дуже добре промнути для того, щоб капуста стала м'якшою і пустила сік. Далі до капусти я додаю моркву та перець. Моркву я натерла на терці для корейської моркви. І все добре перемішуємо. Далі до капусти я додаю часничок, воду, оцет та олію і добре перемішую. Добре притискаю капусту, зверху кладу тарілку і ставлю в холодильник, зверху ставлю якийсь вантаж. І так залишаю мінімум на шість-вісім годин. Далі перекладаю капусту або в баночку, або в контейнер, закриваю кришку і можна зберігати до двох тижнів в холодильнику.